Хіросі Накамура, шанований у Японії як провидець з Кіото, відхилив завісу прийдешнього України. Його пророцтва не з неба впали, а мов дороговкази на шляху часу. Що ж побачив ясновидець у кришталевій кулі долі нашої країни? Тримайтеся міцно, бо від його слів у вас аж дух захопить.
Я бачу, що з дві тисячі двадцять п'ятого року Україна візьметься до роботи так, що аж курява стовпом здійметься. Не за горами той час, коли країна стане на ноги. До дві тисячі двадцять п'ятого року відбудують ключову інфраструктуру, і міста оживуть, наче після живої води. У дві тисячі двадцять шостому році розпочнеться будівництво розумних міст, де кожен камінь дихатиме інноваціями. А вже до дві тисячі двадцять сьомого року Україна так розквітне, що хоч до рани прикладай, усе як з голочки, новеньке та сучасне. У дві тисячі двадцять шостому році економіка України почне рости як на дріжджах, тільки встигай гаманець розширювати. До дві тисячі двадцять восьмого року ай ті-галузь перетвориться на таку золоту жилу, що хоч греблю гати. Програмісти валом повалять в Україну, бо тут медом намазано. У дві тисячі тридцятому році Україна так розбагатіє, що втре носа багатьом країнам. А сільське господарство – ого-го, до дві тисячі тридцять другого року воно стане таким передовим, що хоч у космос запускай, і врожаї збиратимуть такі, що й не снилося нікому. З дві тисячі двадцять шостого року Україна так візьметься за екологію, що аж зелено стане на душі. До дві тисячі тридцятого року сонячні панелі та вітряки розростуться, як гриби після дощу, куди не кинь оком, всюди чиста енергія. У дві тисячі тридцять другому році половина енергії країни буде такою чистою, хоч з лиця воду пий. Україна почне продавати зелені технології наліво і направо, показуючи світові, де раки зимують. А до дві тисячі тридцять шостого року досягне такої енергетичної незалежності, що хоч вовком вий, нікому не доведеться кланятися за газ чи нафту. Від дві тисячі двадцять четвертого року українська культура так розквітне, що хоч картини малюй. До дві тисячі двадцять восьмого року українські митці прославляться на весь світ. Їхні твори розходитимуться, як гарячі пиріжки. У дві тисячі тридцятому році Київ стане такою культурною столицею, що Париж і Лондон тільки облизнуться. Освітні зміни у дві тисячі двадцять п'ятому році підуть такими темпами, що тільки тримайся. До дві тисячі двадцять сьомого року нова система освіти поєднає мудрість дідів із новітніми підходами, і вийде такий коктейль знань, що за вуха не відтягнеш. У дві тисячі двадцять дев'ятому році українські учні так показуватимуть клас на міжнародних олімпіадах, що всі ахнуть.
А до дві тисячі тридцять першого року Україна стане першою скрипкою у світовій онлайн-освіті. Всі захочуть вчитися по-українськи. Від дві тисячі двадцять сьомого року Україна заграє першу скрипку в європейській політиці, тільки встигай нотувати її ініціативи. До дві тисячі тридцять третього року, ставши членом Є С, вона так себе покаже, що всі тільки руками розведуть. У дві тисячі тридцять сьомому році Київ перетвориться на такий осередок світової дипломатії, що туди їхатимуть, як на прощу. А до дві тисячі сорок другого року досвід України стане таким цінним, що за нього будуть змагатися, як за золоте руно. дві тисячі двадцять шостий рік ознаменується створенням такого потужного медичного центру, що весь світ ахне. До дві тисячі тридцять п'ятого року українські науковці зроблять такий прорив у лікуванні важких хвороб, що всі попередні досягнення здадуться дитячими забавками. У дві тисячі сороковому році з'являться технології, які так змінять медицину, що старі підручники підуть на розпал. А до дві тисячі сорок шостого року тривалість життя сягне таких висот, що люди почнуть турбуватися про пенсії на другу сотню років. У дві тисячі двадцять восьмому році Україна знову націлиться на зорі, та так рішуче, що всі зорі будуть її. До дві тисячі тридцять восьмого року українські супутники стануть такими незамінними, що без них і кроку не ступлять у космосі. У дві тисячі сорок п'ятому році Україна зіграє таку роль у місії на Марс, що ім'я країни золотими літерами впишуть в історію космонавтики. А до дві тисячі п'ятдесят другого року українці відкриють такий шлях до далеких галактик, що навіть найсміливіші фантасти ковтатимуть язики від подиву. Майбуття України сяятиме так яскраво, що сонце позаздрить. Ваша держава стане таким взірцем для всього світу, що за нею підуть, як за справжнім поводирем. Ви покажете шлях до такої гармонії між людиною, природою та технологіями, що всі ахнуть. Пам'ятайте, хто йде, той дорогу здолає, а ви йдете так, що земля трясеться під ногами.
Такі віщування зробив Хіросі Накамура, провидець з Кіото. Не забувайте вірити передбаченням чи ні діло кожного, бо справжні прогнози щодо майбутнього країни повинні ґрунтуватися на експертних оцінках та достовірних даних.